Час підбивати підсумки першого півріччя сезону 25-26 у чемпіонаті України. Ми підготували топ-10 найкращих забитих м'ячів. Але, друзі, чекаємо на вашу реакцію. Можливо, якісь із голів, на вашу думку, ми не включили до цього рейтингу, тому будьте активними в коментарях, ставте вподобайку і поїхали.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Роман Вантух значну частину матчів першої половини сезону провів на позиції лівого вінгера. Після гола у ворота Металіста 1925 не дивно, чому Віктор Скрипник хоче бачити його ближче до атаки. Роман Вантух відкриває наш топ-10.
Цього разу розіграш через ближнього. Башич повертає на Вантуха. Вантух у центр зміщується. Вантух. Вантух і сам пробиває Вантух і забиває! Вау! Роман Вантух! Здається, навіть сам Роман разом із партнерами просто в шоці від такого удару. Який же віраж на чужій половині закладає Роман Вантух.
Гол організований на винятковій індивідуальній майстерності. Саме так можна описати забитий м'яч Андрія Ярмоленка у матчі проти Вереса. Це той випадок, коли результативна передача Миколи Шапаренка заслуговує навіть більшої уваги, ніж вирішальний удар.
Розвертається Піхальонок, на Ярмоленка залишає. Ярмоленко фірмовий дриблінг, фірмова техніка і ледь не долітає м'яч до Редушка. Шапаренко, його передача. Ярмоленко, удар! М'яч у сітці! Андрій Ярмоленко забиває останній м'яч, скоріше за все, у цьому поєдинку. Це 3-0. 3-0, знак оклику від легендарного гравця «Динамо». 3-0 на користь киян. Класно розіграли цю комбінацію динамівці.
Перемога Кудрівки над Олександрією у першому турі чемпіонату сприймалася абсолютною сенсацією, адже олександрійці підходили до матчу у статусі чинного віце-чемпіона, а Кудрівка грала лише свій перший матч в історії у найвищому дивізіоні українського футболу. Однак перемога, яка стала сенсацією, була увінчана фантастичним м'ячем зі штрафного від Євгена Морозка.
Козак, Морозко. Козак від м'яча відходить. Здається, Морозко таки пробиватиме, майстер стандартних положень. Отже, Морозко, удар! І ще один гол зі штрафного! 2-1! Кудрівка знову попереду! Ну ось він, майстер, у дебютному матчі за Кудрівку забиває Євгеній Морозко!
Де ще демонструвати свою майстерність, як не в матчах проти прямих конкурентів? Гол Ібраїма Кане закрив матч Колоса проти Зорі. Це сьоме місце нашого рейтингу.
Давайте після цієї атаки Оєвусі непогано п'ятою. Демченко не готовий був для такого творчого рішення. Кане! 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 Забиває Кане! 3-1! Колос забиває третій м'яч у ворота Зорі вже на четвертій компенсованій до другого тайму хвилині. І Кане так Кане, вгатив так вгатив. У дев'яточку праву від Микити Турбаєвського поклав м'яч зараз малієць.
Кожна перемога над «Динамо» є особливою для донецького «Шахтаря», а тим паче після виліту із Кубка України і слів Дениса Попова на адресу бразильців-гірників, після чого, власне, саме бразильці і зробили гру вже у матчі української прем'єр-ліги. Гол Невертона у ворота «Динамо» і шосте місце нашого рейтингу.
Невертон. Продовжується атака Шахтаря вже достатньо довго пробиває! Невертон! Невертон! 2-0! Шахтар забиває другий м'яч. Арда Туран із штабом святкує. Ось це так плюнув Невертон зараз. Ого!
Сергій Суханов завдяки вирішальним м'ячам цього сезону став одним із героїв для «Оболоні». Футболіст, який може зіграти на будь-якій позиції від лівого захисника до центрального нападника. Та й, окрім універсалізму, забивати він вміє дуже яскраві голи. Його м'яч у ворота Олександрії був просто неймовірним.
Подача. Тут Жослен Байрача, король другого поверху. Суханов! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, власне, варто було чекати перший тайм заради такого голу. Сергій Суханов, бог ти мій! Вау, ось це так шедевр! На першій же хвилині другого тайму. Нарешті Оболонь відкриває лік забитим м'ячем у новому сезоні.
Переможний гол завжди сприймається особливіше, а тим паче, коли він був забитий настільки майстерним ударом. Удар Ісаки у матчі між Шахтарем та Зорею на четвертому місці нашого рейтингу.
Бондар. Марлон. Це Ісаки. Ісаки пробиває гол!
Ісаке забиває за Шахтар! Забив у кубку, той м'яч не зарахували, але зараз молодий талант донецького Шахтаря цілком можливо приносить команді надзвичайно важливі 3 залікових бали.
Якщо й програвати, то робити це так, аби всі запам'ятали. З таким гаслом Кудрівка поступилася у матчі проти Кривбаса. Гол, який точно надовго запам'ятає Кемкін, адже формально це його автогол.
Я нічого не бачив, але таке враження, що окрім пошкодження Олександра Кемкіна, Кудрівка забила м'яч, просто який не потрапив у кадр. Бо бачив я тільки що, як футболісти Кудрівки взяли. Так, <laughs> Кудрівка забила гол, допоки Кривбас робив потрійну заміну. Дивіться, ну я скажу, що цей гол увійде в історію українського футболу. Без жодного дотику. Хтось скаже, так можна? Так можна.
Антон Глущенко у першій половині цього чемпіонату зіграв у складі «Шахтаря» лише 54 хвилини, але цього вистачило, аби відзначитись одним із найкращих соло-м'ячів цього сезону. Неймовірна впевненість у власних силах на межі із нахабністю дозволили створити один з найкращих голів цього сезону.
Трошки бразильщини є і в нашому поєдинку. В класичному розумінні. Глущенко тягне м'яч. Глущенко! Хоче 4-0, але це соло заслуговує того, щоб отримати повну реабілітацію за привезений пенальті у свої роботи. У свої ворота. Рабони, роботи, ворота. Все змішалося. Але й видав зараз перформанс Антон Глущенко. Перший його забитий м'яч у цьому сезоні. За Шахтар, але й матчів не так багато було, так?
Цей сезон УПЛ як ніколи багатий на голи прямими ударами зі штрафних. Єгор Демченко із епіцентра забив м'яч, який важко описати навіть законами фізики. Гол справді фантастичний, і цей м'яч на чолі нашого рейтингу.
Мені здається, Демченко до того і готується. Так, Єгор пробиває! Ху-ху-ху-ху! Вау! Єгор Демченко! Просто топ. Виконання просто топ. Який удар у виконанні Єгора. Як влучив зараз.
Футболіст епіцентра. Шедевр! 3-0.
Друзі, пишіть ви в коментарях, чи погоджуєтеся з нашою десяткою. Можливо, ви поміняли б ці голи місцями, і хто, на вашу думку, забив найкращий м'яч у цьому півріччі. Обов'язково пишіть свої коментарі, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.